Вітаю! Ви дивитесь дайджест подій від Дніпра Оперативного. Криворізький шахрай-мільйонер, склад боєприпасів у сільській хаті і уроки економії від чиновників. Про це та інше далі. Та перш ніж продовжити, не забудьте підписатись на наші соціальні мережі. Посилання під цим відео. Або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Тож, поїхали. Ворог знову атакував Нікопольщину. 25 жовтня російські війська спрямували безпілотники та важку артилерію на Нікополь та село Марганецької громади. Вночі атакували ще й Мирівську громаду. Внаслідок влучань у місті та громадах пошкоджено приватні домоволодіння, господарські споруди та паркани. В будівлях понівечено стелю, дах, стіни та вікна. СБУ затримали прихильницю руського міру на Дніпропетровщині. Мешканка Новомосковського району дискредитувала сили оборони та розпалювала міжнаціональну ворожнечу. Власниця інтернет-магазину з продажу парфумерно-косметичної продукції, крім ведення бізнесу, публічно поширювала дезінформацію про діяльність ЗСУ. Також фігурантка у своїх розмовах називала деякі українські міста російськими і ображала національну гідність жителів різних регіонів.
Боже, это вообще.
А це дві колаборантки, які допомагали РФ у проведенні псевдореферендуму під час тимчасової окупації правобережної Херсонщини. Одна із зрадниць примушувала людей віддати свій голос на користь РФ, погрожуючи ув'язненням до катівні. Після звільнення району втекла до Кривого Рогу. Обом фігуранткам повідомлено про підозру. З Кривого Рогу сьогодні взагалі вистачає новин. Криворіжець разом із поплічниками поширював фішингові посилання під виглядом фінансової допомоги, є підтримки або допомоги від міжнародних валютних фондів. Громадяни вводили свої дані, а шахрай отримував доступ до рахунків та незаконно знімав гроші. Такими діями він привласнив майже 1,5 мільйони гривень. Його затримано. Наразі правоохоронці розшукують його поплічників. Дніпропетровщина. Чоловік облаштував вдома склад боєприпасів. У селі Гаврилівка Синельниківського району у містянина знайшли 22 корпуси гранат, 15 РГД-5 і 7 Ф1 та більш ніж 1000 патронів калібру 5,45 мм. Також на Синельниківщині поліція затримала крадія. Чоловік причетний до двох крадіжок у СМТ Покровське. В обох випадках чоловік брав інструмент з полиці торгівельного залу, нібито для подальшого придбання, але клав його собі у сумку, після чого уходив з викраденим майном. Кам'янське. Під час перевірки 21 та 22 жовтня поліція викрила бар, який працював вночі. У закладі відпочивали близько 40 осіб, серед яких були неповнолітні хлопці та дівчата від 14 до 17 років, які вживали алкогольні напої. А ще слід зазначити, що алкоголем там торгували без ліцензії. Ще одна цікава новина з Кам'янського. Там чиновники через систему «Прозоро» закупили iPhone 14 Pro за 47 тисяч гривень. Покупець КП «Міська інформаційна служба» пояснює, придбали з метою економії бюджетних коштів, адже могли взагалі витратити 175 тисяч на альтернативу.
Мовляв, пристрій потрібен для проведення якісних онлайн-трансляцій засідань депутатів. Цитуємо, з метою забезпечення прозорості роботи міської влади. Чи одобрюєте ви таке придбання? Пишіть у коментарях. Знесилений лежав на землі. На Дніпропетровщині розшукали чоловіка. 24 жовтня дружина повідомила поліції, що її чоловік, який має проблеми зі здоров'ям, зник безвісти. За одну добу 65-річного містянина знайшли у лісосмузі знесиленим та змерзлим. Його госпіталізували до медичного закладу з переохолодженням.
Дедушка, вы живий? Дедушка.
Ну і приємне наостанок. Дніпровські шахрайські кол-центри дістали навіть московських пропагандистів.
Ракетно-бомбовых ударов по конкретным точкам в Днепропетровске решает 85% проблем с такого рода телефонными звонками.
Обычно это Днепропетровск.
Все прекрасно знают, где именно даже находятся эти места. Поэтому не надо жалеть.
На цьому у мене все. Не забудьте підписатись і поширити це відео. З вами був Антон Глущенко. Побачимось завтра.